Будівельник вдруге у сезоні здолав «Хімік». Цього разу на власному паркеті, але на відміну від поєдинку першого кола, який відбувався в Южному, кияни не стали відкладати питання щодо визначення переможця на овертайм. Михайло Анісімов вийшов з лави запасних у середині першої чверті і п'ятьма очками поспіль зарядив жовто-синіх упевненістю. Артур Дроздов влучанням за дуги підсумував десятихвилинку, яку господарі виграли із перевагою на 13 очок. Вернон Гудріч спробував заступити шлях столичним баскетболістам потужним данком, а Віллі Дін – пострілом за дуги. Але лідери турнірних перегонів, навіть втративши через травму ноги Дайніуса Шаленгу, завершили першу половину із запасом на 14 балів. Серією дальніх пострілів підопічні Айнараса Багацкіса додали ще 5 пунктів до попередньої переваги, тож остання чверть перетворилась на звичайну формальність. Підсумок 89-67 на користь лідера чемпіонату «Будівельника», шістьом гравцям якого вдалося здобути понад 10 очок. Важкий форвард тріумфаторів Лео Лайонс продемонстрував приклад універсалізму, до 17 очок додавши 6 підбирань, 2 перехоплення і стільки ж результативних передач. Найкращий серед южненців – Сава Лешич.